Історія кохання розпочалася у далекому 2016-му. В один прекрасний вечір мами наречений, пані Ірина, зателефонувала Павлу, щоб замовити його музичний гурт на святкування до Дня Незалежності України. І ось відбулася їхня перша зустріч, після чого Настя гордо сказала своїй подрузі: мене не гребе в синій курці мій. no I will <Mile> never <dizzy> let you go All the words will make me fall It is never easy I'll follow you up No, I will never let you go Give it to me, we will grow Ain't no fun in easy I'll follow you up I'll follow you up high low Paula also immediately paid attention to Nastya. Вони багато раз переглядалися поглядами, і Павло наважився запросити її на повільний танець, і після чого в їхніх серцях загорілося почуття кохання один до одного, і вони обмінялись номерами телефону. Я павла. Беру тебе Анастасія. Беру тебе Анастасія. За жінку. За жінку. Я Анастасія. Я Анастасія. Беру тебе Павла. Беру тебе павла. За чоловіка. За чоловіка. No, I will never let you go.